Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 17 серпня 2024 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан місяць. Карта радить прислухатись до свого внутрішнього голосу, до своєї інтуїції. Карта говорить про руйнацію певних ілюзій, про відкриття ваших ворогів, про відкриття певної правди, яка буде. Також карта говорить, що тих ворогів досить варто остерігатися, щоб вони ж вам не нашкодили. Також ця карта говорить нам і про те, що ви боїтесь, віддаєте своїм страхам вас підкорить, чого не варто ні в якому разі робити. Тельці. В тельців також місяць. Тут ви даєте волю своїм страхам, своїм переживанням. І через це у вас все може валитися з рук, може поганий настрій бути і все не вдаватися. Також варто прислухатися до своєї інтуїції, вона вас не підведе. Якщо маєте недовіру до людей, перевіряйте. Не виїжджайте десь в нічний час. Варто бути в усьому більш обачнішими, тому що ваші вороги хочуть активних дій. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан Єрофант. Карта нам вказує про отримання важливої нової корисної інформації, про те, що ви зможете, знаєте, розвиватися якось духовно. Також ви можете зайнятися там якимись медитаціями і тому подібним. Це вас гарно вдасться. Також карта говорить, що варто бути чесним та справедливим для того, щоб всі ваші справи та плани обов'язково вдавалися. А королева кубків говорить, що ви обов'язково отримаєте важливу допомогу та матимете гарний настрій. Раки. Для раків випадає старший аркан Світ. Світ нам говорить про успіх, про вдачу, про те, що ваші плани обов'язково здійсняться. Ви будете дуже радіти та насолоджуватись приємними, гарними новинами та позитивними діями. А маг говорить, що ваші плани обов'язково реалізуються, тому що все в ваших руках. Саме головне – це активно діяти і ніколи не здаватися. Леви. Для левів випадає імператор. Старший аркан. Карта гарна, вдала, говорить про успіх у всіх справах, за які ви будете братися. Ви матимете успіх, матимете гарну можливість проявити себе та досягнути більшого, чим ви маєте. Саме головне – це ваша рішучість та наполегливість. Також карта говорить про те, що ви можете отримати важливу допомогу від чоловіка. Це або ваш чоловік, можливо, ваш батько, можливо, ваш керівник. Але ви важливу допомогу отримаєте, яку давно очікували. Діви.
Для дів випадає королева кубків. Вибачаюся, туз кубків. Туз кубків говорить про гарні новини, про успіх у ваших цілях, про нові можливості та нові пропозиції. Також ця карта говорить, що отримаєте досить гарні новини. В когось це про новини сім'ї, що стосується, в когось це якесь вирішення фінансових питань. Але день у вас гарний та вдалий і допоможе реалізувати багато ваших планів. Терези. Для Терезів випадає паж мечів. Паж мечів говорить про те, що можуть виникати конфліктні ситуації, де вас будуть провокувати, а вам варто стриматися і не звертати на це все уваги. Будьте вищі цього всього. Не зважайте увагу на критику, на плітки, будьте вищі цього всього. І все вас обов'язково вдасться. Головне, стримайтеся, і ви побачите самі результат. А королева кубків говорить про те, що настрій вам зіпсувати ніхто не зможе, і у вас все обов'язково вдасться. Скорпіони. Скорпіон говорять карта вісімка пентаклів. Для вас, знаєте, карта роботи. Багато будете і наполегливо працювати над деталями, над дрібницями, над тим, щоб не зробити якоїсь помилки, яка в майбутньому дасть негативний результат. Також можливе отримання важливої корисної інформації, тому будьте ретельно до цього підійдіть, знаєте, от важливо до цього підійдіть. І взагалі зусилля, які ви вкладете, вони, знаєте, не будуть марними, і ви обов'язково отримаєте результат, плоди своїх досягнень, своїх цілей. Також карта рекомендує займатися тим, що подобається. Все вас вдасться, стрільці. Стрільці випадає паж кубків. Робота якась творча, позитивна, гарні позитивні новини, емоції. Такий гарний, світлий, позитивний день з гарними новинами та успіхом на вашому шляху. Козироги. У козироги випадає королева кубків. Знаєте, карта така говорить про отримання допомоги у якійсь важливій справі, і це, скоріше за все, від рідних, близьких, від якоїсь родички. Також карта радить вам не змінювати своїм принципам і не ігнорувати свої почуття, не піддаватися чужому негативному впливу. І все у вас обов'язково тоді вдасться. Вийде спокійний, сприятливий день, який допоможе реалізувати всі ваші цілі. Обов'язково прислухайтесь до себе, до своїх почуттів. І ви обов'язково знайдете собі нові цілі, новий напрямок для саморозвитку. І контроль емоцій – це саме головне. Водолії.
У водоліїв випадає відлюдник. Вам варто розраховувати на самих себе, на свої сили. Також карта говорить, що вам варто побути наодинці, щоб зібратися з думками. Цей день він більше для вас. Займіться собою, відпочиньте. Якщо якісь важливі є справи, то, знаєте, приділіть їм досить уваги, ні на що не відволікаючись. Якщо якесь важливе рішення потрібно приймати, не поспішайте, дайте, знаєте, собі час на роздуми. І знаєте, всім нам потрібно іноді побути на самоті, щоб зібратися з думками. Але іноді бувають такі моменти, де не варто залишатися на самоті, а вам просто потрібна підтримка, емоційна підтримка, можливо, зустріч з якоюсь мудрою людиною, яка вам допоможе розібратися в собі. Рибки. Для рибок випадає двійка жезлів. Двійка жезлів. Перед вами може відкритися якісь можливості, нові перспективи, це можуть бути якісь переїзди, якісь важливі подорожі. Взагалі це карта присвячена плануванню і взагалі просуванню вперед. Ви просто будете аналізувати якісь певні події і приймати важливе рішення, яке змінить ваше майбутнє. Скиньте з себе всі лінощі, ретельно все обдумайте і йдіть вперед. Доведеться виходити з зони свого комфорту, щось активно змінювати, але ці зміни підуть вам на користь. На дні колоди карта Світ, яка говорить про успіх, про мрії, здійснення ваших мрій, про досягнення ваших цілей. Тому дійте, але ретельно перед цим все сплануйте та обдумайте. Бажаю всім гарного дня, гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!